Друзі, всім доброго дня! Мене звати Павло, і я хотів би показати вам свій арсенал для виконання виїзної хімчистки м'яких меблів. Так, почнемо по порядку. Пилосос для сухого прибирання. Американський виробник Rainbow, дуже потужний пилосос. Його крутезною функцією є ось ця насадка, в якій є свій окремий електричний двигун, який приводить в дію ось цей вал, який методом вибивання дістає весь бруд та пил з м'яких меблів. Так, далі це пилосос, так званий екстрактор. Німецький виробник Kärcher, професійна техніка, дуже потужний, дуже зручний, дуже класна річ. Так, далі це в нас орбітальна машинка. Ось такі щіточки, вони обертаються. Використовуємо її для впливу механічного на плями. Тобто хімію нанесли, вона якийсь час попрацювала, а далі просто допомагаємо хімії механічним способом за допомогою цієї машинки. Далі це професійна сушка для м'яких меблів. Використовуємо і її по замовленню клієнта, якщо потрібно використовувати чи то диван, чи то матрас одразу після виконання хімчистки. А також використовуємо її в тих видах тканин, які потребують безпосередньо одразу сушки після чистки. Так, набір хімії, яку ми використовуємо, це професійна хімія американського виробника Chemspec. Вона є гіпоалергенною, повністю безпечною для дітей та тварин. Там є плямовивідники, безліч їх, та основний чистящий засіб та прес-спрей, так називаємий. Є також кислотний ополіскувач, який використовується як кондиціонер для тканини та вимиває залишки хімії, яку ми використовували. Далі це така маленька сумочка, в ній безліч пляшечок, ємність такі для плямовивідників тих самих, для того ж кислотного ополіскувача, ну, щоб не таскати з собою цю велику кількість відерець, пляшок. Використовуємо такі маленькі ємності. Також є ювелірні ваги для точного розмішування хімії. Є також ось такий оприскувач. Використовуємо його для замішування хімії. Тут наганяється таким чином тиск, та далі просто безпосередньо розпилюється хімія по поверхні м'яких меблів. Ось така зручна сумка, досить містка, майже все в неї влазить, окрім пилососів, на жаль. Є такі гумові рукавички, чорненькі, гарненькі, обов'язкове їх використання. Також є ось така щіточка для зачісування ворсу після проведення хімчистки, бо якщо ворс буде в різні сторони направлений і таким чином висохне, то буде не зовсім гарно. Є також ось такі ганчірочки з мікрофібри.
І просто звичайні щіточки, там, де використання орбітальної машинки неможливо в виду делікатності тканини, або ж просто не скрізь вона залазить та машинка, то там використовуємо ось такі щіточки, вони з різною ступінню жорсткості. Так, ну і є отакі металеві шкребочки. Їх використовуємо для того, щоб механічно також впливати на плями, на забруднення безпосередньо. Після нанесення хімії, хімія попрацювала і таким обережними рухами збираємо залишки плями. Є також ось така маленька машинка для збору ковтунців, для видалення ковтунців з поверхні м'яких меблів. Впевнений, у багатьох з вас є така в побуті, використовуєте. Ми також використовуємо. Ну, в принципі, я вам показав все. Чекаємо на ваші замовлення. На все добре!